Шалом, це Славко. Наш брат Даніель зробив ще одну роботу по дронах, і щоб все це не узагальнювати, я вам швидесенько все це оповім з його висновками. Бачите, теж на даних Перпетуа. І оцієї доброї людини, я, яку що Пі Джей Гік, я ще не бачив, що він там аналізує, це нова для мене людина. Значить, візьмемо статистику. Ось удари дронів, значить, по танках, ви бачите, щомісячно, бачите, беруть. Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень. Що цікаво, двісті сорок дев'ять ударів проаналізовано, знищено тридцять три танки, пошкоджено двісті сім, покинуто дев'ять. Як правило, кажу, удар, каже, наноситься, вони тікають, потім підлітає дрон, закидає якось уже в люк, старається, щоб знищити. Ми бачимо, що ефективність знищення відносно невисока і танки слід добивати. Поки пошкоджені танки доводиться якось добивати, інакше їх евакуюють. Каже, на щастя, москвини не дуже добре евакуюють пошкоджену техніку. Як, так що ми бачимо, що, я, чесно сказати, не чекав, для мене це новина. Треба буде відсоток, в принципі, достатньо постійний. Але, от бачите, з більшою кількістю застосування з натиском москвинів, бачите, що не так зростають знищені, як пошкоджені. Хоча, в принципі, кореляцію, бачите, що дуже специфічні обставини є. Але ми переконалися, ну так прямо скажемо, в відносно меншій ефективності атаки дронами важкої бронетехніки, танків. І це от удари, ну ви бачите, як зросло, от що цікаво, що наступ то, в принципі, починався з жовтня, але як скаканули з січня, от бачите, як скаканув наступ січня, що ми правильно брали ці три місяці, ми коли обраховували, як скаканули удари українських дронів. Перша статистика змінилася, більше українці стали полягати на дрони, менше на арту, ну ще менше на ракетні засоби, ну з авіацією у нас з бойовими гелікоптерами, самі знаєте, як ось так само удари. сімсот двадцять сім ударів було нанесено по Б М П, ви бачите, знищено сто дев'яносто вісім, пошкоджено чотириста вісімнадцять, покинуто сто п'ятнадцять. Я скажу, що ефективність дрона ми бачимо, отут ми бачимо тренд по зростанню ефективності, константно висока ефективність дронів при застосуванні Б М П противником. Ми бачимо, що наші вояки, наші З С У освоїли тактику боротьби дронами з бойовими машинами піхоти. Ну, щодо танків, то розумієте, що треба діяти в комплексі, не вистачає засобів добивання цих танків. Ясно, що добиваються, на щастя, але Ну, ви самі розумієте наших добрих сагібів. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, а я все-таки буду змушений м'ясом зайнятися.